Японія вважається однією з найбезпечніших країн, принаймні так кажуть. Але злочини все одно трапляються. За звітом 2023 року в Японії відбулося 703 тисячі правопорушень, 70% яких припадає на крадіжки, все інше – це вживання заборонених речовин, шахрайство та бійки. Ну а як ви думаєте, що найчастіше крадуть японці? Явно не мангу та фігурки, тож можете перестати боятися за свою дорогоцінну поличку. 34% всіх крадіжок припадає на велосипеди. Вони крадуть цілі велосипеди, вони крадуть деталі, крадуть, а потім повертають. Тому не дивуйтесь, що в Японії кожен другий поліцейський захоче впевнитись, що цей велосипед купили саме ви. Про декілька таких жахливих випадків я хочу розповісти вам сьогодні, а поки можете підписатись та поставити лайк, я буду дуже вдячний. У 2011 році жахливий інцидент, відомий як велосипедний тероризм, стався біля бібліотеки самого престижного в Японії Токійського університету. Організовані заздалегідь в Твіттері злочинці підкрадались до велосипедів нічого не підозрюючих студентів і міняли сідла на броколі. До того ж дуже відповідально підходили, під кожен велосипед підпилювали пучок, щоб воно точно стало. Загалом пошкоджено було десятки велосипедів та один мотоцикл, я уявлення не маю, як вони з нього сідло зняли.
Що? Ти що, дурний?
Але нарешті студентики перейшли на здорове харчування, вони навіть спеціально почали паркуватись де попало, щоб отримати свою порцію брокколі. Згодом злочинців таки спіймали, ними виявились три студенти того ж університету, що боролись таким чином проти неправильного паркування. Хоча, чи взагалі це було злочином, бо сідло від велосипеду зазвичай можна було знайти неподалік, а брокколі на той час коштували немало. Тому жертви такого хуліганства часто навіть були у виграші, бо бідним студентам нарешті було що поїсти, ще й з вітамінами. Але кількома зіпсованими велосипедами все не завершилось, бо в один момент це стало трендом, ще й таким, що по всій Японії просто по приколу студенти міняли сідла на брокколі, банани та огірки. Наступний злочин стався також в Токіо, де японка після робочого дня поставила на ніч велосипед під домом і, звичайно, його вкрали. А потім повернули. Ще й поклали туди незвичний подарунок. Злодій настільки жалкував про крадіжку, що написав записку з вибаченням, де розповів, що працює у доставці кавунів та не встигав на роботу, тому був вимушений позичити велосипед. А щоб менше мучила совість, навіть поклав у корзинку велосипеда один такий кавун, що по роботі мав доставити, так би мовити, на знак вибачення. В записці він також просить замикати велосипед на ніч, але й був би не проти позичити його ще раз за поставочку кавунів власниці. Піду, мабуть, покладу в під'їзд на ніч свій пустий гаманець, надію, що хтось покладе туди сумну записку та 500 гривень. А вам дякую за перегляд, bye-bye!